Є новина, друзі. Санкції п'ятнадцятого-сімнадцятого червня, співчуття Рубіо росіянам та Навроцький президент Польщі. Катастрофа чи ні? Дослухайте до кінця. Ну, по-перше, почнемо з санкцій. Зараз Ліндсі Грем, сенатор, який був з візитом в Україні, зустрічався з Зеленським, який от хоче запровадити оцей законопроект про п'ятсот відсотків, і нібито на цьому тижні його будуть вже слухати в Сенаті. Він має турне по Європі, він зустрічається з міністрами закордонних справ, і є чітка заява, є дедлайн. Дедлайн по санкціям – це, ну, як він сказав, і його напарник, демократ Блюменталь, що до п'ятнадцятого-сімнадцятого червня вони хочуть ввести от санкції максимальні про п'ятсот відсотків, і ці санкції мають бути спільними з Європою і ще з деякими країнами, з якими вони зараз е, говорять. Чому до п'ятнадцятого-сімнадцятого червня? До саміту джі сім. Ну, тобто, я так розумію, вони хочуть на цьому саміті ці санкції представити, і щоб джі сім їх підтримало. І це чіткий сигнал, він каже, в першу чергу росіянам, які вбивають людей без розбору, ну і Китаю, яким їм допомагає це робити. Ну, для Китаю це буде катастрофа, якщо країни джі сім ведуть п'ятсот відсотків мит на товари, які постачаються з країн, які купляють енергоресурси в росіян, я думаю, це питання місяця, навіть не місяців. Тому це треба добиватися, і ну, Україні треба показувати, що ми конструктивні і готові вести перемовини. Тому чекаємо санкції, це вже недовго, як то кажуть, залишилося. Рубіо зв'язався вчора з Лавровим, в них була телефонна розмова, вони говорили про перемовини, які сьогодні відбудуться. Це основна новина сьогодні. Будемо за цим стежити, буду давати новини. В першій годині десь вони розпочнуться. І нібито Рубіо висловив співчуття за підрив моста. От що найцікавіше, там було написано підрив моста, ну, тобто ця аварія з поїздом. Хоча росіяни самі прибрали зі свого прес-релізу слідчого комітету оцей підрив моста. А в новині російській було написано підрив моста. Ну, думаю, однозначно Рубіо за літаки, які знищила вчора геніальна Україна, ну, ніякого співчуття росіянам не надавав. Ну і президент Польщі Навроцький з партії «Право і справедливість» вже починає там розганяти. Це катастрофа. Я ще й до того казав, що ніякої катастрофи немає. Це з партії Дуди. Дуда дуже багато зробив для України, і партія Качинського. І коли Дуда був президентом, коли розпочалась війна, це взагалі в них влада була повністю в Польщі, і вони надали дуже багато зброї, вони там двісті сімдесят танків надали. Якраз в той момент, коли ще всі думали, а поляки вже надавали і допомагали, саме ця партія. Тому я думаю, це все передвиборча риторика, і нашій владі треба працювати з Навроцьким, і я думаю, все буде добре, тому що ну, є досвід вже і є зв'язки. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.